Номер 10, Антон Богдан, номер 9, Максим Платин, номер 16. Президент клубу Георгій Саава, головний тренер Максим Демський, тренери Віктор Коровіков та номер 24, Денис Круль, номер 23. Президент клубу Ігор Наконечний, головний тренер Володимир Бондаренко, тренер. З недавніх пір знову став рідним для іванківського штурму. Знову ми граємо тут майже всі офіційні поєдинки. І, до речі, одразу скажу, Віталій Балашов, Владислав Любко, Богдан Рубльов. Президент клубу Ігор Наконечний, головний тренер Володимир Бондаренко, тренери Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко. В момент можна стати професіоналом. Це ж
Будь-які не можна. Є заявка. Ну!
зараз це непоганий шанс був, щоб забити у Сергія Шевчука, але
Так, Росія. Ой-ой-ой, ну.
зараз непогана атака штурму. Знову в епіцентрі подій був Сергій Шевчук і заробив для своєї. Я зараз звертаюсь до пана Дмитра. Що у тебе?
Ну, бля!
Та не буде поки.
Депресія.
Постріл від Дениса Хруля. Наздоганяє м'яч Волков.
Ну, дай.
Хороший шанс, удар по воротах і рятує і забиває.
Ну, бля.
Савченко спочатку рятує після удару. Але швидко перехоплюють м'яч футболісти штурму. І Волков віддає на Бриженка. Білоцерківської зміни. І останній матч ігрового дня.
Здорово.
Зараз небезпечно. І в порожні ворота міг закотитися зараз м'яч після рикошету. Це однозначно.
Мы бай?
Подача з кута поля. Олексій Дитятьєв зараз найвищий серед усіх футболістів у Академії футболу «Спортивний клуб Київ», в тому числі в змаганнях другої професійної футбольної ліги. Удар по воротах, непогана спроба. Буде кутовий для штурму. Подача небезпечно і не дотягується до воріт після удару Басова. Сильна спроба зараз. Цього разу простріл і Хоч і зустрівся з м'ячем футболіст штурмського голкіпера Атлетико Убальдо Фільола. Падіння в карному майданчику і все ж таки Дмитро Кутаков робить свисток. Ну, я скажу так. Денис Хруль з м'ячем. Відкидає на Сергія Шевчука. Треба шукати момент для удару. Олександр Волков. Намагався Олександр Волков пробити, але на позиції блукаючого форварда. Зараз падіння немає. Немає. Ох, який момент! Сергій Шевчук, здається, не повірив, так? Сергій Шевчук. Ну, падіння і пенальті призначає Дмитро Кутаков. Не зовсім вдалі спроби. Подивимося зараз, як він зможе пересилити себе. Увага! Удар! Забиває по центру Богдан Рубльов. Рахунок стає 2-0 на користь, не скажу поблажливість. А ось подивіться, зараз контратака Ніки. Непоганий шанс у Овчаренка. Пробиває Овчаренко. Ну не кращий удар вийшов у Данила. Точно в руки Дмитра Міхеєва. А раз молодий захисник Ніки це зробив, то і зараз нема чого сперечатися. А зараз хто там сердилися футболісти Ніки за цей пенальті. Удар по воротах, непогана спроба, але повз ворота йде м'яч після удару Олександра Волкова. Лузають насіння, розмовляють. І тут в цей момент хтось із футболістів, от зараз Волков пробиває, на добиванні нема нікого. Сарченко все-таки з другої спроби заволодів м'ячем. І от хто... Замість Михайла Савеги, який грав під номером 9, на поле вийшов Владислав Гільченко. Так, у нашому онлайн-чаті є суперечки між вболівальниками. Гдюш Богдан Рубльов забив, щоправда, з пенальті. А от зараз цікавий момент. Удар по воротах і дуже добре пробиває Владислав Любко. Ні, це...